Всім слава Ісусу Христу, слава Україні! Сьогодні буде таке незвичайне відео. Прийшов тут я до брата. Тут такий є ставочок невеличкий. Зараз попробую щось буду лапати. Тут є такі в нього гуси. Є гуси, є качки, шипуни. Одна гуска в нього сидить. Але треба якийсь патик взяти, бо гусак кусючий. Не знаю, чому він так кусає. А, видите, і вже біжить. Бачите, вже біжить. От такий білий гусачок. І така є гуска. Гусочці чотири роки. Кш. Пішов. Пішов. Де? Ось такі гуси. Гуси досить великі. Зараз відкрию. Ось. Ось тут такі о є кури. Зараз ще покажу. Одно яєчко якесь. Чиєсь. Ось такі є качечки. Такі має курочки. Накидали кукурудзи і пшениці. От такі петушки два є в неї. В нього точніше. Ось такі є курочки. Ось така є качечка і качур. Качур досить великий, качечка не дуже. Досить такий, такий здоровий качур. Досить, досить такий. Досить такий гарний. Такий гарний, гарний в нього колір. Такий полосатий. От такі курочки. Нам покажемо вам ще гусочку. Що босий? Песик лайка, називається босий.
Мабуть, будуть і в нас такі красунчики. Ось такі. Наші будуть качки у нас. Вже скоро мають вилуплятися. Трішки поганий результат, але якщо вилупиться, то це буде дуже добре. Ось. Тут інколи беруть коня. І ось, гучиться яйце. Тут вони сьогодні від мене взяли квочку, посадили квочку на яйця. Ось. Тут гнізда, тут курочка сидить. Ось, дивіться, яке яйце крупне. Дивіться. Дуже досить велике яйце. І тут в них курочка якась. Кугути вроді мучуть її. Тому так. Ось. І гусочка сидить. Ось. Сидить гусочка. Ідемо познімаємо ще. Ідемо ще познімаємо качок. Курочок. Ось качечки. Ось зблизька вам зніму отакий качур. Ось. Ось такий качур. Такі гусочки. Гуси ми тримали, гуси мені не сподобались. От качки хочу попробувати. Дуже хвалять, що вони дуже гарно. Гарні качки, гарне м'ясо мають. Будемо пробувати. Ось. Такі гарні качечки. Ось такі качки, курочки. Курочки звичайні. Нема ніякої породи. М'ясо яєчні. Такі курочки.
Ось такі курочки наші і качки. Ось такі. Качка ще не несеться. Вона плаває в тому ставі. Думає, що вона десь несеться біля става. Ось тут якесь яєчко. Ось курочка знеслася навіть. Ось. Що, качки? Не знаю, може качур і має шість-сім кілограм. Ну, качур досить такий гарний. Ось, всім гарного перегляду, ставте лайки, підписуйтесь на, на канал, коментуйте. Прокоментуйте, як кач... качур і качка. Всім гарного перегляду. Па-па.